Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про єдиний соціальний внесок, що це таке і яким чином єдиний соціальний внесок прямо впливає на ваш страховий стаж. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України єдиний соціальний внесок – це е, єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Єдиний соціальний внесок за вас сплачує безпосередньо роботодавець, де ви працюєте, коли вам нараховують заробітну плату або ж винагороду, якщо ви працюєте, наприклад, за цивільно-правовими договорами, а також деяких інших виплат. Якщо ви фізична особа-підприємець, то єдиний соціальний внесок ви оплачуєте щомісячно самостійно. Я нагадую, для того, щоб вам був зарахований повний місяць страхового стажу для призначення пенсії в подальшому, вам необхідно сплачувати двадцять два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати. Так визначається мінімальний єдиний соціальний внесок. Я зараз розповім, який мінімальний розмір у нас становить та максимальний. Мінімальний розмір єдиного соціального внеску у нас становить з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року одна тисяча сімсот шістдесят гривень. Отже, якщо ви за себе як фізична особа-підприємець сплачуєте одну тисячу сімсот шістдесят гривень, не плутайте це, будь ласка, з єдиним податком, тому що цю єдиний податок ви сплачуєте в Державну податкову службу, а саме єдиний соціальний внесок впливає на розмір, взагалі впливає на ваш страховий стаж. Тобто для того, щоб вам був зарахований повний місяць страхового стажу з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, роботодавець або ви маєте сплачувати не менше ніж одну тисячу сімсот шістдесят гривень єдиного соціального внеску. Максимальна величина нарахування єдиного соціального внеску, так, максимальний страховий внесок у нас становить двадцять шість тисяч чотириста гривень, тобто мінімальний одна тисяча сімсот шістдесят гривень, а максимальний двадцять шість тисяч чотириста гривень. Тому станом на сьогоднішній день, для того, щоб вам був зарахований повний місяць страхового стажу, необхідно сплачувати, або якщо ви фізична особа, підприємець за себе самостійно одну тисячу сімсот шістдесят гривень, або ж за вас це зробить ваш роботодавець, де ви офіційно працевлаштовані та працюєте. Пам'ятайте, що тільки офіційне працевлаштування, сплата єдиного соціального внеску дозволить вам в подальшому претендувати на призначення пенсії, адже це прямо впливає на ваш страховий стаж. Сплачуєте єдиний соціальний внесок, відповідно маєте стаж, не сплачуєте, відповідно стажу не буде.